Всім хай, це канал CryptoEpic, і я рада вас бачити. Сьогодні хочу розповісти, як отримати токени і N F T від двох проєктів. Один з котрих це Angelo, це інвестиція, створивши кращу та швидку платформу для торгівлі мистецтвом для наступного покоління інвесторів, таких же, як і ми самі. Що саме вам буде потрібно для отримання аірдропу? Це Twitter, пошта і свій криптогаманець. Проект обіцяє роздати всім свої токени і N F T, тому не пропускаємо активності. Другий проект, е, про який ми саме поговоримо, це Beligo. Він належить одній з корейських криптокоманд. В них вже є N F T, які коштують від двохсот тридцяти доларів. Вони мають перевірених партнерів, таких як Polygon, Chainlink. Так що, друзі, залітайте на їх premint. Посилання я залишу обов'язково в телеграм-каналі, і двадцять четвертого числа ми зможемо отримати N F T і продати його. Тому підписуйтесь і будемо заробляти разом. І, як завжди, не забуваємо про YouTube, щоб бути в курсі всіх подій.